Всім привіт! Bajaj Boxer сто і вихлопна труба. Зразу скажу, чому я її знімав, що мені не сподобалося. Не сподобалось мені те, що коли, наприклад, третя передача, ти їдеш, даєш йому до поліка, да? Є момент, він йде, йде, і вроді би газу то ще є, а мотоцикл оборотів не набирає, обороти не набирає, так би підвисає. Наткнувся в інтернеті на відео, що знімають вихлопну, дивляться, там кажуть, якісь навар... навари ще є. Ось тут. Зняв, да, були. Далі я по відео вставлю, як я знімав і що робив. Ось тут все гарненько обточив. І ще один такий момент. Ось там. Буде видно. Там було, був отвір десь три-чотири міліметри. Сверлом на тридцять сантиметрів довжиною береш і сверлив десь, мабуть, дві чи три перегородки в довжину. Звук зараз почуєте? По суті, звук не, не змінився. По голосу просто став трошки більше басів. Але коли я так зробив, просверлив, що змінилося? Там поточив, тут просверлив, що змінилося? Отак як є до поліка, отак він обороти на третій передачі можна шістдесят. Вже тобі ж, я не знаю, там сім двісті чи скільки оборотів, мотор став легко крутитися. Нема того зависа... підвисання. Я не скажу там по потужності, там потужніше чи ні, але от те, що він перестав зависати, так якби стало легше виходити вихлопним газом, ну це факт. Тому не знаю, подивіться в себе. Мені сподобалось, рекомендую. Звук практично не змінився. Всім дякую за перегляд. До зустрічі. Так, друзі, тут та сама історія з цим зварювальним напливом. Якісь соплі там, якісь. Пойми що, зараз будемо підчищати. І так, десять минут роботи такою фрезою. Результат. Канавка забрана. Точніше, наплив. Було вісімнадцять, стало рівно двадцять скрізь по кругу. Він якийсь подвійний цей глушитель. Глушак. Труба в трубі. Ну, вже нема тут бортика. І так, задня частина.
Якась там маліпусінька дирочка є. Зараз попробуємо розсверлити більшу. Більше там дірочок ніяких. А ні, там ото, о, якісь там дірочки є по боках. Ось такий вихід з головки двадцять на чотирнадцять. Можете порахувати, який буде діаметр січення. І так, сверло у нас двадцять вісім, двадцять сім. Так, значить, заміряємо до першої перегородки. Перша перегородка у нас буде тринадцять. тринадцять. А друга перегородка почнеться приблизно двадцять сантиметрів. двадцять, о. двадцять сантиметрів. Напевно, їх тут тільки дві є. Так, перша, значить, мене просвердлена на, на одинадцять, друга на вісім. Просто баси піднімаються, він не кричить нічого. Але на ручку відзивається капітально. Я думаю, таке варто зробити.